Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Ну що, нарешті ми змогли щось реально передбачити.
Так, вгадали майже все.
Добре, що хоч не чіпали матчі наших клубів на Євроарені, а то б потрапили в молоко. Наші ж здивували, а ми б, напевно, звично ставили б проти них.
Да уж, стільки радощів повигравали у якихось ноунеймів. Я раніше й клубів таких не чув. Брейдаблік та Зрінський. Навіть вимовити важко.
Колись перегравали Реал та Барселону. Розумію, тобі важко в це повірити, але ж було.
Окей, сподіваюся, я колись це побачу.
А поки знов таки маємо те, що маємо. На цьому тижні вирішується доля збірної.
Я б сказав, і наша вболівальницька доля також. У мене, звісно, є збірна, за яку я буду топити на майбутньому ЧС, але без наших це як чуже свято.
Надзвичайно складні ігри, і дуже прикро, що, напевно, в останньому вирішальному матчі нас влаштує тільки перемога.
Спокійно, давай по черзі, що нам очікувати вже у четвер. До речі, 13 листопада.
Да, дата ще та, 13. Та й найважче очікування. Ісландія, хоч і у гостях, але грає з майже невмотивованим Азербайджаном.
А ми завітаємо на Парк де Пренс, де нас тестуватиме вкрай мотивована дуже сильна Франція.
Футболісти зазвичай забобонні. Це я повертаюсь до цієї дати, 13 число. А особисто в тебе з цим як?
Ну, буває, але не скажу. А що додати, то вона для французів та ісландців така ж сама.
До речі, згадав, як легендарний Еусебіо одним з перших розвіяв міф про нещасливий 13-й номер.
І як? Невже на ЧС 66-го року, коли він став найкращим бомбардиром на турнірі, а португальці вибороли бронзу?
Так, Еусебіо став першим гравцем, який зробив номер 13 дуже популярним у футболі. За спогадами його партнера по команді Антоніу Сімоеша, спочатку він отримав футболку з номером 13 на чемпіонаті світу 66-го року і був дуже засмучений. Тоді номери на футболках розподілялись випадково. Еусебіо, який на тоді був менш відомий, обмінявся номерами з Сімоешем. Він запропонував взяти номер 13, щоб зняти з нього погану репутацію, і став найкращим бомбардиром турніру з 9 голами.
Сподіваюсь, нашим гравцям чортова дюжина також не завадить здобути бодай нічию проти Лебльо.
Або, а хотілось би ї, Азербайджан не програє скандинавам. В це, відверто кажучи, не дуже віриться, але чим чорт не жартує, ще й 13-го.
Ну, якщо в четвер ми будемо сподіватися тільки на вищі сили, то що скажеш про матчі неділі?
Ну, матч Азербайджан-Франція, напевно, нас буде мало цікавити, а от битва з ісландцями. Болісно згадувати, але вирішальні матчі, тим більше, якщо чорт не спрацює і нам треба буде тільки перемога, нам даються важко.
Якщо не сказати невдало або провально.
Ну так, перспективи необхідності перемагати скандинавів дуже лякає, незважаючи на оптимізм після 5-3 у Рейк'явіку.
Ось же повинна бути наша вдача, як у нашому Славині, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Отакої. Головне, щоб на останніх хвилинах матчу з ісландцями нам не довелось згадувати нашу славетну Лесю Українку з її контраспем сперо, без надії сподіваюсь.
Подивимось, але ми знову наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри.
А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо.
Закликаємо!
Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу хотіли б почути по приколу.
Пока-пока!